Міст побудовано в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Це не так давно.
Ну як не так давно?
Трошки більше п'ятдесяти років.
Да. Але при нормальній експлуатації мосту мости можуть бути десь до п'ятдесяти років, якщо їх експлуатують нормально і обслуговують.
Арматура оголена, всі бетонні конструкції в аварійному стані, на покритті помітні тріщини.
Але ж за весь цей термін мосту, який він стоїть.
Міст по вулиці Одеській, збудований наприкінці шістдесятих років, непридатний до експлуатації, п'ятий рівень аварійності, слід зводити новий. Такий висновок винесли фахівці державного підприємства «Дорожній науково-технічний центр», виконавши обстеження і надавши місту його результати.
В нас є експертний звіт, висновки про обстеження повністю з усіма з фотографіями, із конструктивом, з кресленнями, всім остальним. Міст є аварійний, є, можемо зачитати отримані висновки про обстеження. На підставі отриманих даних, результатів обробки основні елементи мосту віднесено до таких експлуатаційних станів. Проїзна частина – це є п'ятий стан, він є непрацездатний. Прогонові будови, тобто конструктив мосту, це є теж п'ятий стан, він непрацездатний. Опори, опори та опорні частини – це є теж п'ятий стан, він непрацездатний. Фундаменти, які безпосередньо стоїть міст в ньому, він також в п'ятому стані непрацездатний. Підмостове русло, про яке протікає струмок Семенівський, він в четвертому стані обмежено працездатний, тому що він забитий, його треба чистити.
Після отриманого висновку на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вирішили обмежити рух через міст великовагового транспорту, звузити ширину проїзної частини, організувавши реверсний рух на проблемній ділянці. Комунальники тимчасово встановили лотки, які днями планують змінити.
Ми поставимо, скоріш за все, що це будуть стовпчики, такі, як у нас стоїть на круговому рухові біля технікуму, ну, щоб якось зменшити навантаження на нього. Але там виходить, що е, лотки не всі стоять на самій частині мосту. Там тільки частина стоїть лотків, які лежать вздовж дороги.
Водії та пішоходи, яких ми опитали, зазначають наступне.
Дуже багатько ма- автомобілів проїжджає, розумієте? О. І транспорт, і тут навіть грузовий транспорт буває інколи проходить, хоча і в нас є об'їзна. О. Е, Ви ж подивіться, що дійсно, якщо вони зараз його не починять, то він далі завалиться. О, відколи я пам'ятаю, цей міст ніколи не е, ремонтувався, да, Тетяна? Ніколи не ремонтувався. Оце перший раз я навіть сам, я ж кажу, що я здивувався, що це він перекритий. О, я думаю, дадуть, все буде добре.
Треба робити, звісно.
Йому вже знаєте скільки років? Навірно, в кілька разів більше, як мені.
шістдесят років цьому мосту.
шістдесят. Ну, мені сімдесят сім. Я його добре пам'ятаю, цей міст. Вже давним-давно треба було його зробити. Давним-давно.
Ну, раз визнали, значить, аварійний, я ж не інженер з цього приводу.
Вірите висновкам експертів про аварійність цього мосту?
Ну, для того, щоб вірити чи не вірити, треба бути компетентним. Я думаю, що люди ж зробили якісь висновки, мабуть, так.
Зводити з нуля чи капітально ремонтувати та скільки коштів піде на проєктну документацію і ремонт, наразі точні суми не називають.
Чуднівський міст вони ще не закінчили. І вже цей повалився. А кошти хоч є на це, а я думаю, що кошти є.
Проектанти будуть дивитися, вирішувати з- по експертному звіті, чи будуть замінювати несучі конструкції, чи, можливо, буде це реконструкція несучих конструкцій. Ну, зараз важко про щось говорити попередньо.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.